Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Другий рік війни, постійні обстріли, постійні ракетні удари російських нелюдів по нашій українській землі. До мене звернулися жителі міста Сокиряни знову з проханням передати своє прохання. От такі наші жителі міста Сокиряни, покірні, просять нашу владу. І знову прохання до Василя Васильовича Козака, голови Сокирянського О Т Г. Василь Васильович, другий рік війни. Подивіться на наші бомбосховища. Я не буду їх відзнімати, не буду називати адреси. Це військова таємниця. Але візьміть, пройдіться по нашим бомбосховищам. Що там робиться? Срака. В половині бомбосховищ, як кажуть люди, є проблеми з світлом. Немає води, себто по декілька фляг, такої, як кажуть, брудної вже води з часом. Один-два продавлених дивана або ще радянські стільці з кінотеатру. Уявляєте? Це все сокирянські бомбосховища. Майже всі сокирянські бомбосховища не витримують ні одного артилерійського чи ракетного удару. Вони заваляться і придавлять там людей. Фактично жодного придатного бомбосховища в місті Сокиряни немає, діючого придатного бомбосховища на цей час. Вони не підходять під жоден з стандартів бомбосховища в воєнний час. Я вже не кажу, що там немає медикаментів, аптечок для людей, немає вентиляції, майже в половині бомбосховищ відсутня вентиляція. Себто Василь Васильович, як просить передати вам наші сокирянські люди, нашим бомбосховищам, вибачте, срака. Ну, от так кажуть в місті Сокиряни по-народному, по-північно-бесарабськи, по-сокирянськи. Другий рік війни бомбосховищами ніхто не займається. І я дуже прошу вас, Василь Васильович, все-таки проїхатися, пройтися по центру міста Сокиряни, по бомбосховищам в місті Сокиряни і навести там лад, так як ви це вмієте робити. Тому що ваші чиновники, ну, м'яко кажучи, не хочуть нічого робити. Передав вам прохання сокирянців наших, ваших виборців. Усю інформацію, яку я виклав в цьому відео, вважаю інсайдерською. На мою думку, владі її потрібно перевірити. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.